Селям алейкум, вітаю! Сьогодні, двадцять четвертого серпня, Україна відзначає День Незалежності України. Ми вийшли на вулиці Києва, аби жителі та гості столиці привітали людей з тимчасово окупованих територій з цим святом.
Крим – це Україна. Ми дуже любимо вас і вітаємо з цим чудовим святом нашої незалежності. Ми вас любимо.
І я хочу, щоб всі наші землі повернулись до нас, в нашу сім'ю. Ми переможемо. Перемога буде наша, тому що кожний громадянин України піклується за те, щоб перемога була наша. І, а їм витримки, терпіння, ми скоро будемо там.
Ми ніколи не будемо щасливі, ми ніколи не будемо почуватися в своїй повноті без Криму, без тих людей.
Ми всі сподіваємося, що в скорому майбутньому ми зможемо поїхати до Криму, бо ми там були в Криму, і це чудова земля.
Натхнення, терпіння, ну і миру, напевно, нам всім.
Ми пам'ятаємо про вас і дуже чекаємо на воз'єднання. Вітаємо з Днем Незалежності нашої прекрасної, квітучої України.
Хотілося, щоб це все закінчилось поскоріше і щоб ми могли всі разом, всі міста, всі, які і в окупації, і схід, і захід, щоб об'єдналися, щоб ми всі разом святкували День нашої незалежності.
Перш за все, я розумію, як це важко. Я знаю, що люди там на окупованих територіях ховали прапори, ховали свої вишиванки, бо це те, що є такою частиною єднання з Україною. Звісно, хочеться дочекатися того дня, коли ми всі разом будемо в Україні, нашій незалежній. Хочу просто їм сказати, що ми з вами, ми їх чекаємо вдома, і вони не одні там.
Наснаги, наснаги, багато, багато, багато сил, терпіння і віри в те, що ми знову будемо разом.
Витримки, здоров'я, ну і терпіння. І хай чекають все-таки, хай вірять, що перемога буде за нами. Ми розуміємо, що важко буде, але з часом ми ці території повернемо.
Вітаю і тих, хто на окупованих територіях, і тих, хто не на окупованих територіях, і всіх українців, які розкидані по світу, з цим великим святом.
Я хочу сказати взагалі, що люди, які зараз знаходяться на окупованих територіях, вони неймовірні сильні люди, які все так само продовжують боротися за своє місце, за своє а, життя, за те, ким вони є. І я все-таки вірю в те, що наша країна продовжує і продовжитиме жити далі. Ми поборемо, борітися поборете.